Твої думки – це магніт. Вони притягують або успіх, або провал. Книга «Думай і багатій» Наполеона Гілла не про гроші. Вона про мислення, яке створює гроші. Гілл вивчив понад 500 найбагатших людей і виявив спільну формулу. Одна – чітка ціль. Ти мусиш точно знати, скільки хочеш заробляти і для чого. Друге – віра. Ти маєш повірити у свою ціль ще до того, як вона з'явиться у твоєму житті. Третє – самонавіювання. Повторюй свої цілі щодня, щоб переконати підсвідомість діяти. Четверте – спеціальні знання. Гроші приходять до того, хто вміє вирішувати проблеми. П'яте – план. Навіть поганий план кращий за відсутній. Почни і вдосконалиш. І найважливіше – наполегливість. Успіх приходить до тих, хто не здається на півдорозі. Фінал. Твої думки сьогодні – це твоє життя завтра. Обирай їх мудро.